Слава Україні!
В день відкриття нової сесії парламенту під його стіни прийшло понад 10 тисяч людей. Протестували проти соціальної та економічної політики президента Віктора Януковича та уряду Миколи Азарова. Спостерігачі відзначили, людей зібралося вдвічі більше, ніж 27 квітня цього року, коли Верховна Рада продовжила термін базування російського Чорноморського флоту. Більшість мітингуючих під прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Її лідер Олег Тягнибок упевнений, влада допекла навіть своїм симпатикам. Спочатку відбирали державний суверенітет, тепер засоби для існування. Це соціальна українофобія.
Українців знищують економічно, українців знищують соціально. Абсолютно необґрунтоване підвищення цін на житлово-комунальні послуги, підвищення тарифів на газ, які повинно сплачувати населення, драконівський податковий кодекс, який ось-ось має бути ухвалений в цьому парламенті, який фактично буде захищати інтереси крупного капіталу і знищить повністю середній клас і дрібний і середній бізнес, бюджетний кодекс, який забезпечує ручне управління державним бюджетом, зрештою руйнування сільського господарства. Нам потрібно протестувати, нам треба розхитувати цю владу і маємо розуміти, що наступні оці місцеві вибори, які йдуть, це є визначальні вибори для України, бо місцеві органи самоврядування є останнім бастіоном, який ще не узурпувала влада Януковича.
Керівники обласних організацій «Свободи» свідчать, влада блокувала виїзд людей на мирний пікет до столиці. В останній момент усі перевізники з усіх областей відмінили заплановані рейси. Їм погрожували забрати ліцензії. Люди добиралися на власних авто, електричках, навіть велосипедах.
У нас приїхало з Полтавської області понад 500 членів обласної організації. Правдами, неправдами. Міліція блокувала нам виїзд, блокувала виїзд з міста Гадяча, блокувала виїзди з міста Полтави, з Лубен. В другу годину ночі заблокували автобуси з Кременчуга, двох активістів було заарештовано, навіть висували їм такі вимоги, як тероризм. Ми приїхали для того, щоб показати людям, що треба боротися за свої права. Що саме це підвищення цін на газ і на комунальні послуги саме більше вдарить по середньому малому бізнесу, які повірили що говорили по 5 років канікул податкових, і по пенсіонерам, які повірили про покращення життя вже сьогодні.